Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Сьогодні я до вас з двома дуже хорошими новинами, але хочу розпочати з того, що е, не пройшло навіть дві доби, як я закидала відеоогляд про японський міні-трактор Kubota K L двадцять чотири R, яка, до речі, ось тут стояла. І багато хто з вас її дуже сильно захейтив, дуже дивно, звісно, але не дивно те, що ми її вже продали, і сьогодні вже поїхала ка елька до свого нового власника. Ну і, власне, переходимо до новин. Перша новина – це те, що ми сьогодні знімемо для вас детальний огляд наших міні-екскаваторів, а саме як вони заводяться, як працюють двигуни, гідравліка і так далі. А друга хороша новина – це те, що ми змінили прайс на наші гусеничні міні-екскаватори. Тому, відповідно, вартість міні-екскаватора LeiTe десять десять, який важить тонну, сім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Вартість міні-екскаватора LeiTe десять дванадцять з гідроджойстиками десять тисяч чотириста дев'яносто доларів, з кабіною теж на тонну двісті LeiTe десять дванадцять вартість десять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Ну і наш поки що найбільший міні-екскаватор LeiTe десять вісімнадцять, який важить тонну вісімсот, вартує на даний момент чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто умовних одиниць. І, відповідно, вирішили відзняти для вас саме два екскаватора в роботі, а саме LeiTe десять вісімнадцять. Цей екскаватор має дизельний трьохциліндровий та двадцятичотирьохсильний двигун, та LeiTe десять десять тонний екскаватор, який має дизельний одноциліндровий та десятисильний двигун. Чому саме він? Тому що LeiTe десять дванадцять S та LeiTe десять дванадцять з кабіною мають такий же ж двигун, як LeiTe десять десять. Наглядно знімаю вам огляд без петличного мікрофона, щоб краще було чути роботу двигуна. Огляд розпочали з міні-екскаватора LeiTe десять вісімнадцять, який важить тонну вісімсот.
Висота підйому три метри. Стріла повертається під кутом. І верхня частина екскаватора обертається на триста шістдесят градусів. Ось і наглядний приклад, як працює одноциліндровий, е, десятисильний двигун. І зараз покажемо, як працює наш малюк. Оберт верхньої частини також триста шістдесят градусів. Висота двісті сорок п'ять сантиметрів, а глибина копання сто сімдесят шість сантиметрів. В комплекті механічний захват для ковша. І стріла також обертається під кутом. Ну і одразу нагадаю комплектацію до наших міні-екскаваторів. Всі вони в комплекті мають по три ківша, а саме двохсотий, триста вісімдесятий, шістсотий та кіготь ріпер. До екскаватора LeiTe десять десять в комплекті ще йде ось такий механічний, е, захват для ківша. А до тони вісімсот LeiTe десять вісімнадцять в комплекті йде гідравлічний захват до ківша та швидкоз'єм. Якщо виникли у вас ще якісь запитання, то пишіть в коментарях. Е, надамо всю інформацію, яку, звісно, ми знаємо та маємо, або ж телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео. Щоб оглянути його та зробити тест-драйв, ви можете завітати до нас на майданчики за адресою місто Рівне, вулиця Князя Володимира, сто дванадцять А та Івано-Франківська область, село Угринів, вулиця Галицька, двадцять дев'ять Б. Дякую всім за увагу. З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. До зустрічі!